Всім привіт! Мене звуть Олексій Лукін, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми продовжимо тему національного кешбеку. Е, проблемним питанням залишалось те, як же зручно дізнатися, який товар бере участь у цій програмі, а який ні. На щастя, зараз вже з'явився такий зручний інструмент. І цей інструмент – наш додаток Дія. По-перше, що потрібно зробити? Необхідно оновити наш додаток Дія до останньої версії. Коли ми це зробили, ми знов заходимо у пункт меню національного кешбеку. І у правому нижньому кутку ми можемо побачити позначку сканеру штрих-кодів. І цей інструмент допоможе нам дізнатися, що входить до програми кешбеку, а що ні. І я покажу це на прикладі двох товарів. І так, натискаємо на цю позначку, і нам з'являється камера, і ми можемо обирати товар. Перше, що я роблю, це я беру сік садочок. Я знаходжу, де у нього штрих-код, наводжу на нього камеру, воно зчитується. І що я бачу? Товар не бере участь у програмі Національний кешбек. Тобто все, сік садочок у програмі не бере участь, за нього нічого нараховано не буде. Добре, зрозуміло. Повертаємося назад. Знаходимо інший товар, який хочемо е- відсканувати. Я беру зараз сік іншого виробника. Також наводжу на е, штрих-код, і ось мені пише: гранатовий соковий напій наш сік, за товар нараховується кешбек. Все, зрозуміло, якщо я куплю наш сік, за нього буде нараховано кешбек. Якщо я візьму садочок, за нього не буде нарахований кешбек. Ось так просто і зручно за допомогою нашого додатку Дія можна дізнатися, який товар бере участь у програмі, а який ні. На все добре!